Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як верифікувати аккаунт Bybit. А, для цього заходимо в Bybit. Тут загалом буде важко пропустити іконку верифікації. Вона завжди світиться жовтим, але якщо ви це закрили колись, то можна зайти в аккаунт і там буде кнопка «Верифікуватися зараз». Натискаємо. А, вибираємо тут локацію. Так, натискаємо «Прийняти» і відповідно натискаємо кнопку «Верифікувати». Вибираємо тут, е, відповідно, що ми плануємо сюди завантажити картку, відповідно, і так далі. Натискаємо, наприклад, через права, натискаємо «Продовжити», а натискаємо «Продовжити». Завантажуємо сюди фотографії, після чого верифікація займає буквально дві хвилини. Підтверджують. Ось, наприклад, хочу водійське посвідчення, натискаю «Продовжити» і, відповідно, завантажуєте фотографію і так далі. А, після чого пройде верифікація. Ну, всім бувай!